Що, давайте подивимося таке питання. Таке питання назріло в мене. Я сижу без світла. Це світло не світло. О, привіт всім, хто з України. І таке питання назріло. Найобує наша влада нас чи не найобує? Пизде в наш світло чи не пизде в наш світло? Чи м, прав- правду кажуть, що воно по енергетиці прилетіло, чи ні? Мені просто цікаво самій, і я вирішила таке викласти. Ну, типу, реально нас обманюють і, і пиздять у нас світло, чи це реальна правда, рашка нас так сильно бомбить, що пізда енергетиці, і ми не можемо, ну, типу, нема світла в Україні. Давайте подивимось. Нас обманюють, нас обманюють, українців, і ворують світло в нас. Кажіть. Ну, тут головнокомандуючий, ви розумієте, хто у нас є. А, що тут дивимося? А, дійсно були прильоти, дійсно. Дійсно, ну тут не вся правда, тут воруються гроші, гроші воруються. Розкрадаються гроші, розумієте? Розкрадаються. Розкрадаються, прикриваються, щоб гроші покрити бюджет один на інший. Пробачте, якщо я що не то кажу. Ну, хочуть перекрити одне іншим, розумієте? Так, були атаки, були атаки. А ці атаки призвели до такої дуже сильної енергетики. Ну, тут вони плутаються, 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 хочуть ситуацію якось вийти, щоб всім було гарно, щоб всім було комфортно. Трошки нас найобують, скажімо так. Трошки нас найобують, но не существенно. Зараз е, енергетика дійсно в підвішеному стані України. І тут е, просто гроші в неї, в неї не вклали. Їх забрали. Гроші, гроші реально забрали. На жаль, забрали. І тут е, ми залишаємося під ударом. М, І терпимо все це. І терпимо. А будемо терпіти, ще недовго будемо це ми терпіти. Чекаємо десять неділь, і все ви- завершиться з- зі світлом точно. Завершиться з війною, я прогнози давати не буду. Дуже плавуча така тема.